Слава Ісусу Христу! Хочу дати таке свідчення, що за молитвами отця Олега мене перестало боліти вухо і голова. Це було, мені такі були сильні болі, що я вночі не могла спати. Це так дьоргало і вухо, і в голові, та якби тройний нерв простужений, бо я колись мала вже таке, і отець Олег молився, і мені було перейшло <clears throat> без лікування. І так само от тепер. І я вже сказала отцю Олегу, отець Олег помолився, і я вже вночі спала, зовсім не боліло, вже, думаю, дам свідчення, мене вже не болить. А потім знову почало боліти, думаю, ну ще раз скажу отцю Олегу, щоб помолився. Я сказала другий раз, щоб отець Олег помолився. Помолився і дякую Господу Богу і отцю Олегу, мене повністю перестало боліти і вухо, і голова без таблеток, без ніяких лікувань. Це тройний нерв, напевно, бо то боліло все, і вухо, і голова. Я дякую Господу Богу і вам, отче Олеже, за ваші вислухані молитви. Слава Ісусу Христу!